Вам потрібна наша допомога?
Да, дуже потрібно.
Мені дуже.
Ну вот, наконец-то сознательные граждане.
Слухайте, Стас,
Сознательные граждане, да, хоть немало так попадается, но...
я сознательна, бо мені було вчора просто тридцять років, вони ще
Дуже-дуже приємно.
Ми вас вітаємо.
молоді.
От, будь ласка, даний інспектор виніс протокол, хоче писати, не знаю чи що. На те, що я відмовляюся.
А...
А будьте добрі, а чого це ваші значки не видно, інспектора?
Ну, ви, ви... Хорошо. А де ваші значки? Ви,
Так.
А їх не видно, а я теж.
ви, він пред...
нуль сто сімдесят два екіпаж, значок за нуль сто шістдесят вісім.
А ну підска...
Пане інспектор, підійдіть.
Хто зупиняв?
Ваш значок можна?
От це пан інспектор.
Звичайно, тут, от.
нуль за нуль двісті п'ятдесят, да?
Нуль.
Позовіть його, будь ласка, до себе.
Пане інспектор, підійдіть, будь ласка.
Посвідчення покажіть. В розгорнутому вигляді.
Для водія.
Я вже пред'являв посвідчення.
Пред'явили отак, от
Отак.
Не зрозуміло, то есть
пред'явили, значить, дивіться, не
Переписали.
не зрозуміло, да?
зрозуміло. Відкрилося, закрилося.
Переписали ви посвідчення водія.
Стило, що тільки прочитати фамілію, ім'я і
Покажіть, де переписали
Ну
отчество.
посвідчення водія.
ладно, значить так, фіксує на камеру, що даний інспектор відмовляється на вимогу громадянина України пред'явити своє посвідчення.
Чітко, навіть є за,
І чітко про...
Одна, одна заява вже
за, за
Тобто все,
є.
відеофіксовано.
є номер значка, ми не будемо нікому нічого доказувати, спорити. Все, коротко і ясно. Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Не відсутнє, абсолютно. Даже, да, даже тим більше, даже тим більше, абсолютно сто
Ну чого ви зупинили даний транспортний засіб?
Вже я пояснював все, я пояснював водію, розумієте?
раз питався і відмовлявся абсолютно розказувати, чому причина зупинки була.
Все пояснив.
Є за, за відео фіксовано, все.
Все пояснював.
Значить, поясніть.
Поясніть, будь ласка, причину зупинки.
Да.
Шановні, я все пред'явив, посвідчення, значок, усе пред'явив, чоловік переписав.
Добре.
Я не встиг нічого переписати.
Яка причина зупинки суть скоєного правопорушення?
Ну він каже, що він нічого не встиг переписати.
Вже пояснювали все.
Хорошо, що вони вам сказали?
Значить, сказали, зупинили, сказали, сержант Яцків, ваші документи.
Угу.
Сержант Яцків?
Представився.
Сержант Яцків.
Представився і сказав, сержант Яцків, ваші документи.
О, сержант Яцків.
Ім'я, отчество ви перепрашували?
Перепрошую, я перепрошую ім'я отчество. Бачите, він сам сказав.
Все, сказав?
Я перепрошую, я перепрошую причину
Да.
А, шановний інспектор,
зупинку.
Інспектор ДАІ Яцків.
згідно вашого ж внутрішнього наказу, ви маєте чітко представитися, а не
О, слухайте, слухайте розумного чоловіка.
Я чітко і представився, шановний.
пробубоніти щось, щоб людина переполо...
Чітко і представився. Я взагалі все чітко представляюсь.
перепитувала вас. Да.
О,
Розумієте, да?
Ну, хорошо, давайте, ладно, Бог з ним, чітко, не чітко.
бачите, як.
Все-таки яка причина зупинки і на основанні чого ви хочете скласти протокол на дану особу?
Так. Тепер, на даний
Да.
На, а, на
момент, от
Да.
основанні того, що зупи...
дивіться, йдіть сюди, будь ласка.
хочу зупинити ще двох свідків.
Ми здесь, все нормально, ми тут.
Дивіться.
Ну, ну, і
Дякую.
Ну, яке тут правопорушення є?
що? Ну, де?
Державні номери. З двадцяти метрів.
Є?
І протокол?
Та чого протокол? Я чоловіка попросив посвідчення водія, техпаспорт, він відмовляється.
Може він їде, може він їде на заправку, зараз купить лампочку.
Відмовляється навіть пред'явити, розумієте, щоб що я побачив його. Він відмовляється взагалі.
А попередньо, як, попередньо, яку він причину казав?
І щоб встановити особу, розумієте, не можна.
Проводиться відпрацювання.
Так ви ж кажете відпрацювання, тут уже кажете, що у вас лампочка. Що в нього лампочка не горить?
Ну так я і правильно, я підходжу до автомобіля, виявляю порушення, складаю протокол. Або, або водійові.
Або водій його усуває. Щас приїде на
Да ви на заправку
Чекай.
заправку, купить лампочки і...
їде, да.
Так нема питань.
Чекайте, що ви сразу... Давайте його розстріляємо, чортової матері, вообще.
Нема питань. Та чого розстріляти?
Ну, тому що у нього лампочки не світять.
Ну так лампочка не світить, да.
А чого він посвідчення водія і техпаспорт не пред'являє?
Так на основанні чого?
Так ви ж тільки що сказали, що в нього лампочка не горить.
Так я йому розказав.
Ви тільки що сказали, щойно.
А чекай.
До цього ви казали, що ви, ви проводите відпрацювання.
Що щойно сказав? Відпрацювання, правильно.
А тільки що ви кажете, що не робить у нього лампочка.
Ну так правильно, я підходжу до автомобіля і
Так тільки що, но.
Я вийшов що.
виявляю правопорушення, правильно?
Я вибачаюсь.
Ні, ви трохи...
Що?
А можна я виступлю в якості свідка? Ви стояли попереду машини, як ви могли бачити ззаді, що лампочка не світить. Ви його зупинили. То тепер просто, бо треба сказати. Я, звісно, дуже вибачаюсь.
Чекайте, інспектор, а давайте ми...
То правильно? То правильно?
Е... Чекайте, секунду.
Правильно, паніка, е, пані...
Ви ж свідку хотіли зупинити на дорозі перше.
Чекайте, стоп, давайте задамо таке питання.
Правильно, що, що відмовляється
Правильно, ви стояли
Руслан, у нас
людина.
попереду, ви його
чекай, Руслан.
Девушка, давайте, давайте ми розберемося.
зупинили, а тепер говорите, лампочка
Звичайно.
Ну так правильно.
ззаді не світить.
Давайте ми.
Що правильно?
Треба двох свідків, щоб встановити особу
Руслан, Руслан. Чекай, секундочку.
Да, дайте ми.
Дозвольте.
чоловіка.
Значить, давайте зробимо, е, ну, то есть,
Ви зацікавлена, ви
То ви його за лампочки ви
буде питання...
зацікавлена особа.
зупинили. Ви його із-за лампочки
Хто вам таке дурне сказав?
Про
зупинили.
Інспектор.
відпрацювання.
Як у вас е, звання, кстати, не видно по этим?
Ви її за лампочки зупинили.
Старший сержант.
А, ну понятно.
Старший сержант, я з всією повагою, скажіть, ви за чого зупинили?
Старший сержант, свідком в даній справі може бути будь-яка особа, яка має відомості.
Так нема питань, але є зацікавлена особа.
Тобто зацікавлена особа. Що це? Хто вам таку дурницю сказав?
То що, хто це вам таке сказав?
Хто, хто вам взагалі производить е, інструктажі? Де ви знайшли таке зацікавлена особа?
Ну а хто?
Де ви знайшли? Ви скажіть мені, в якому законі, кодексі чи конституції ви знайшли таке поняття, як зацікавлена особа?
Я можу своїх свідків пригласити, він може своїх, правильно?
Своїх. Яких своїх? Свідком може бути будь-яка особа, яка має дані по факту е, правопорушення чи злочину.
Ну правильно, що будь-яка особа, да. Нема питань.
Ніде не говориться про таке, як зацікавлена особа.
Нема питань. Може вони не хочуть засвідчувати те, що я правопорушення виявив.
З чого вони хочуть?
Та хорошо, що ви виявили правопорушення. Зараз людина поїде на заправку, кути- купить лампочки і поставить.
Так нема питань. Хай покаже посвідчення водія і техпаспорт. Я його попереджу і щасливо.
Техпаспорта в нього по апріорі не може бути. Начнемо з цього.
У вас є техпаспорт? Техпаспорт є у вас?
Буквально кажучи, розумієте? Хай покаже, будь ласка, і щасливо дорогу.
Ну, буквально, давайте йому права, права управління танком покажемо, бо теж права, ну,
Щасливої дороги.
Ну, да.
не, ну. Називайте речі своїми іменами, Яцків.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Я вже називав то неодноразово посвідченням водія, розумієте?
Ну, так. Придивіть йому посвідчення водія, хай він успокоїться.
Розумієте? Можна показати, показати правопорушення і
Причому не передавати в руки, якщо ви знаєте.
Вичерпано.
щасливо.
Чекайте, бо я...
Нема питань.
Ладно, хай світить, бог з ним.
О, бачите, біля вас показує.
Ну, ну, звісно, тому що люди вас бояться, тому що неодноразово, да, ні, ви не страшні, просто з вашого боку неодноразово були зафіксовані протиправні дії проти водіїв.
Ну а що? Нас бояться. Ми що, такі страшні? Ну а що? Про...
Я не говорю, ні, я говорю взагалі за службу.
Мої? А, я думаю, що мої.
Я думаю, що ви знаєте, які випадки в нас були буквально три тижні тому назад.
Будь ласка, палець. О. Все є у вас. А ви
Так, а у
Ну, та, звісно, є.
говорите, що нема.
вас, а у вас тепер що, чого, чого немає?
Ви говорите, що нема.
А, я, ска- я казав, що немає. Я вам казав, що я не пред'являю.
Опа.
Що не пред'явите?
Я опять не можу виступити в якості свідка.
А, а тепер ви скажіть, чому ви мене зупинили? Чітко.
Причина так і не названа.
Да.
Ми стоїмо тут
Я
Згідно сто одинадцятої
годину.
говорю вам.
інструкції чітко вказано, що за...
І,
президент України дав указ взагалі, що забороняється безпідставна зупинка транспортних засобів.
ну, безпричинні зупинки. Питання номер два. А чого це ви зупинили даний транспортний засіб ближче, ніж тридцять метрів від автобусної зупинки?
Він проїхав далі, розумієте?
А? Проїхав далі, так?
Так.
Де?
Да? Тобто він уже винуватий.
Був ззаді вашої машини, це спереду, да?
Був ззаді нашої машини.
Да.
Наша взагалі автомобіль стояв на обочині.
Наша машина на обочині стояв.
Так ви теж переїхали, ну?
Mm.
Так ми за вами вже їхали, і ви що,
Треба було ще просто зафіксувати фото, відео,
А, ви вже мігалки включили.
зупинялися, ні?
У нас тут вже просто
зафіксувати, як їхній автомобіль стояв на обочині.
Якщо хочете.
ЧП.
Реєстратор купуйте собі.
Добре, шановний водій,
Конечно.
Тільки я включив.
доїдете до першої заправки.
Так.
І, будь ласка, поставте.
Да.
Будь ласка, без, без проблем.
Все, до
А скільки вона
Протокол.
побачення.
коштує?
Щасливо.
Все. Вам щасливо.
А скільки коштує?
А...
Все, шановний, добраніч.
Дякуємо.
І вам щасливо.
Дякую.
Пиво.